Подружжя Захарченків чекають на поповнення. Микола розповідає, у листопаді 2022 року його житло було зруйноване. Родина подала заяву на отримання сертифікату на житло. Проте за 2 роки його звернення таки не було ухвалене.
Період з 31.10 на 1.11, тобто стався приліт, як слідчі казали, що приблизно 3-4 ракети типу С-300 вдарили по Миколаївській області, от в район вулиці Нікольській, 13, в житловий будинок і в політехнічний інститут.
Микола говорить, комісія оцінила масштаб руйнувань та визнала житло непридатним для проживання.
Звертався спочатку до Державного департаменту Миколаївського на Адмірала Макарова 7. Тобто мені видали спочатку один акт, вони запросили у компанію, яка займається техобслуговуванням. Ось, і от видали один акт, але він був по третій категорії. Потім, я так розумію, щось сталося, його переробили на категорію номер 4. Тобто внесли правки в акт.
Після кількох місяців очікування в Дію Миколаю надійшло повідомлення про призупинення його заяви.
Я ходив в адміністрацію Центрального району, мені сказали, що заявку припинено, і також написали це в Дії. Тобто її припинили і наразі невідомо чому. Я подзвонив на гарячу лінію, і вони сказали, що подали в якийсь департамент, я так розумію, може в Києві, або, тобто я не знаю де, подали запрос. І коли він буде, теж не знаю. Сказали, прийде на пошту мою.
Чоловік побоюється, що сертифікат на житло не отримає. Нині подружжя орендує квартиру, але Миколай каже, грошей зазвичай не вистачає і доводиться просити фінансової підтримки у батьків.
Батьки, якби пенсіонери, трошки допомагають, тому що дружина вагітна, треба багато коштів, от не справляємось, тому допомагають. Хотілося б жити вже у своєму житлі.
Розгляд даної заяви був призупинений через відсутність експертного звіту, говорить начальник відділу обліку та розподілу житла Миколаївської міської ради Сергій Войтович.
У нас після подання заяви починається срок дії, да, 30 днів, і сюди проводиться певна робота. Не завжди є готові вже експертні звіти, тому що треба його замовити. Щоб замовити експертний звіт, це ж бюджетні кошти, треба провести тендер. Тендер – це Певний строк іде. І ми чекаємо, поки буде проведений тендер, поки буде результати тендера і буде визначена організація або певна юридична або фізична особа, яка буде проводити, ну, експертизу.
Втім, вже 7 січня 2025 року експертний звіт пошкодженого майна Миколая був готовий і внесений в реєстр, каже Войтович.
Що це нам дає? Нам дає тепер змогу назначити комісію, засідання комісії, розглянути його питання і призначити йому компенсацію.
Сергій Войтович говорить, для уточнення інформації по своїй заяві можна звернутися за номером гарячої лінії, який розміщений на сайті міської ради у розділі «єВідновлення». Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.